Країну вдарило з трьох сторін одночасно. Удар перший – це ізоляція. 78 рік. В'єтнам вторгається в Камбоджу, щоб скинути кривавого Пол Пота. Можна зрозуміти чому. Режим Пола Пота був неймовірно жорстоким. Я обов'язково розкажу та покажу з місця подій на цьому каналі цю трагічну сторінку історії та те, як Камбоджа зараз переживає цю трагедію. Деякі матеріали я вже зараз публікую у своєму телеграм-каналі. Посилання в описі. Обов'язково підписуйтесь, щоб бачити повну картину. Але Захід цього не зрозумів. США миттєво вводять жорстке ембарго. Світовий банк, МВФ, Азійський банк розвитку – все заблоковано. Удар другий – це війна з Китаєм. Вчорашній союзник у війні з Америкою стає ворогом. Китай припиняє усю допомогу і починає політику виснаження В'єтнаму. Удар третій – це крах Радянського Союзу. Коли Захід відвернувся, а Китай став ворогом, залишився один союзник. Радянська допомога була величезною частиною доходу для В'єтнаму. Вона фінансувала до 40% держбюджету. І саме в середині 80-х через перебудову ця допомога висихає. Потім розпадається сам Радянський Союз. Китай у 78-му починав реформи зі стабільності. В'єтнам у 76-му був у стані війни, повної ізоляції та банкрутства. До грудня 86-го ситуація стала некерованою. Гіперінфляція понад 700%, тотальний дефіцит, реальний голод.